Привіт, друзі! Ви на каналі 10 хвилин про життя в Канаді. Мене звати Володимир. Сьогодні наша традиційна рубрика «Шок», ШОКоїться. Будемо кататися по місту Burlington, місту Oakville, провінції Онтаріо, Канади. Розкажу вам все найцікавіше, що трапилось за останній тиждень в Канаді, в Сполучених Штатах, в Україні, в Європі. Все, що я вважаю важливим і цікавим. Це авторський погляд на події, тому якщо вам сподобається, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. І давайте почнемо обговорювати все найцікавіше, що сталося за останній тиждень. Почну з дуже печальної новини. <laughs> Хоча, як на неї подивитись, напевно, деякі люди не зрозуміють, наскільки це печально справді. Але для багатьох жителів Канади, зокрема Торонто, субота на минулому тижні була одним з найтрагічніших днів <laughs> в історії Канади майже. Blue Jays, наша команда з бейсболу, в дуже такому близькому протистоянні програла Dodgers, LA Dodgers бейсбольну корону, головний приз Major Baseball League. 32 роки очікувалося, що перша буде перемога Blue Jays за 32 роки, але, на жаль, цього не сталося. І така був траурний день у неділю в Торонто. Реально, люди просто ходили дуже пригнічені. Але життя продовжується. Сподіваюся, що Blue Jays таки покажуть непоганий результат в наступному сезоні. Що поробиш, така вона гра, таке вона життя. А в Канаді у нас дуже був насичений тиждень, я вам хочу сказати, в політичному сенсі. Марк Карні, прем'єр-міністр, представив уряду і парламенту свій бюджет. Бюджет Канади на наступний рік. Бюджет дуже дефіцитний, бюджет не те, що зростання, бюджет виживання, я би так його назвав. Багато дефіциту, багато інвестицій в будівництво, в інфраструктурні проекти, в армію, намагання якось підняти економіку Канади. Дуже важко буде це зробити через те, що головний торгівельний партнер Канади, Сполучені Штати, як ви знаєте, дуже сильно віддалися від Канади, ті постійні тарифи, фактично санкції на канадські товари дуже сильно обмежують зараз конкурентоспроможність канадських товарів на американському ринку. Тому товарообіг впав дуже сильно, люди перестали їздити до Сполучених Штатів, канадці, американці стали менше їздити до Канади, напружені відносини, декілька раундів переговорів ні к чому не привезли. Навпаки, ось були загострення тиждень тому, коли Трамп погрозував ще додати 10% через рекламу, яку уряд Онтаріо запустив на американському телебаченні. Стосовно тих тарифів, що вони несправедливі, навіть Рональд Рейган казав, що тарифи – це путь нікуди, це так не робляться нормальні економічні стосунки, економічна політика.
Є сподівання у уряду Канади, і не тільки уряду Канади, багатьох канадців, взагалі не тільки в Канаді, <laughs> що нарешті Верховний суд Сполучених Штатів відмінить ці тарифи. Тому що на цьому тижні відбулося, по-моєму, в середу засідання Верховного суду, і вони розглядали цю справу. Навіть і транслювали в прямому ефірі, багато було уваги до цього подій. І було видно з реакції суддів, із цих питань, які вони задавали, і з тому, як сторона захисту, саме сторона Трампа захищалася, що тарифи справді незаконні. Не мав права Трамп їх вводити, тому що це не обов'язки президента, а обов'язки Конгресу. Тому, скоріш за все, буде позитивне рішення суддів, які вони відмінять ці тарифи, але це може статися навіть через півроку і навіть більше. По-моєму, до червня місяця наступного року в них є час, аби прийняти це рішення. І, скоріш би, вони його прийняли, тому що реальні ці тарифи вони псують життя не тільки канадцям, але й американцям і багатьом іншим країнам світу. До речі, той самий бюджет, який Карні презентував, його там намагалися торпедувати опоненти політичні. Було два голосування за фактично недовіру уряду, за неприйняття того бюджету, але вони їх відбили, ті голосування. Не вдалося потопити бюджетний процес, і остаточне прийняття бюджету Канади буде на наступному тижні. Так що побачимо, як ми будемо жити в новій економічній політиці уряду. Вони справді там багато чого понаміняли. І ще дуже важливий момент, там були озвучені нові міграційні плани уряду Канади, які плани також дуже цікаві і є непогані новини для українців, я вважаю. По-перше, вони зменшили кількість взагалі мігрантів, які буде приймати Канада. З майже 500 тисяч, які були до цього, до 350 тисяч. Залишилося багато позицій, вакансій, я би так назвав, потреби Канади в франкомовних іммігрантах. Тому, якщо ви знаєте французьку мову, продовжуйте її вчити, подавайтеся, тому що дуже великі шанси пройти в Канаду, саме проїхати поза меж Канади, навіть якщо у вас нормальна французька мова. Там дуже багато балів додається. І ті люди, які зараз в Канаді подаються, українці по різних програмах федеральних, провінційних, французькі бали дуже сильно додають, тому вчіть французьку мову. По-друге, була запропонована цікава категорія людей. Вони намагаються надати піар якомога більшій частині людей, які вже в Канаді і мають work permit. 33 тисячі людей отримують піар в наступному році через те, що вони власники work permit і живуть на території Канади. Тобто Канада буде намагатися легалізувати таку верству населення. А це саме українці, тому що 200 тисяч українців приблизно, ніхто справді не знає, скільки їх тут, приблизно 200 тисяч мають work permit, живуть в Канаді і могли б тут залишитися, якщо б їм дали таку можливість такою спеціальною програмою. Була петиція від Ivan Baker, це депутат ліберальної партії українського походження з Етобіка. Він запропонував ту петицію, аби дати такі українцям спеціальну програму. Вже більше 40 тисяч людей проголосували. Посилання буде під цим відео, під цю петицію. Але проблема, чи можливо не проблема, а просто такий таймінг, те, що збор підписів буде тривати до початку лютого. І бажано мати якомога більше підписів. Навіть 40 тисяч – це справді багато для Канади. Мало петицій набрали таку кількість підписів, але якщо там буде ближче до 100 тисяч, то було б дуже добре. Хто може її підписувати, да хто завгодно, навіть якщо у вас немає піару, громадянства, просто ви живете в Канаді, можете підписати ту петицію. Тому агітуйте ваших друзів, знайомих для того, щоб вони її підписали. Це може справді змінити ситуацію на краще. По-друге, є інша ініціатива, про яку я розповідав на своєму каналі. Ми робили сумісне відео з В'ячеславом «Канада. Моя історія», YouTube канал. Вони зробили дуже цікаву ініціативу в намаганні заспамити в лапках <laughs> канадських депутатів листами від виборців. Тобто ідея така, що ви, як українець, знаходите 5 громадянів Канади, які підпишуть листа до свого депутата з викладанням тої ситуації, в якій є зараз українці. Тобто українці по факту біженці в Канаді, тому що немає куди повертатися багатьом з них. Вони сюди приїхали не з власного бажання, а через війну в Україні. Але Канада не дала їм статусу біженців, а дала їм статус іноземних працівників. І отримати піар для багатьох українців стало дуже складною задачею через вік, через незнання англійської мови, через неволодіння професією, яка потребує Канада. Ну і багато факторів. Тому ось і ті розгляди по справах, які зараз пропонуються, по гуманітарці, наприклад, 10 років, це взагалі нонсенс. Так що ця програма конче необхідна, і багато канадців пересічних, я навіть з власного досвіду знаю, я спілкувався з колегами на роботі, розповів їм ситуацію, в якій зараз опинилися буквально тисячі українців в Канаді. Вони справді не знали цього і не розуміють, як це так може бути. Тому що Канада запросила тих людей і не надала їм можливості тут фактично залишитися. Так що є такі доволі цікаві процеси зараз в імміграційній сфері. Ми будемо про це робити окреме відео на своєму каналі. Я буду зустрічатися з імміграційним консультантом скоро. Запишемо окреме відео, розкажемо про всі ці квоти, про те, які можливості будуть у людей мігрувати до Канади, легалізуватися в Канаді у наступному 2026 році. Але не забувайте, що якщо ви тут по статусу CUAET приїхали, маєте work permit, не забудьте його подовжити, тому що термін подовження work permit 31 березня 2026 року. До цього терміну треба обов'язково податися і продовжити ваш work permit.
Навіть у вас, якщо у вас там 2 роки залишилося, все одно подавайтеся, тому що ви додатково один ще рік отримаєте. Тобто на 3 роки всім подовжують. Що у нас ще було цікаво в Канаді? Був цікавий такий момент стосовно, так, пов'язаний з грошима. Знайшли в Канаді діамант 146 каратів, який зберігався в банку в Монреалі, в ячейці. Діамант, який був вивезений з Австро-Угорської імперії ще 100 років тому, ніхто не знав, де він, він так загубився. Доволі такий вагомий діамант, такий великий, 146 каратів, це таке майже курине яйце, так що його знайшли і будуть повертати його володарям. Так що можна десь ходити по вулицях Канади, десь поряд у вас у банку в сусідній ячейці <laughs> лежить декілька мільйонів доларів. Така ситуація може бути. Давайте перенесемось до Сполучених Штатів. У нас Сполучені Штати, головний ньюсмейкер планети Дональд Трамп продовжує своє шоу. На цьому тижні відбувся рівно рік, як show must go on, <laughs> тобто рік, коли його обрали. 5 листопада 2024 року він був обраний. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу Дональда Трампа, чи подобається вам вибір американського народу через рік. Я, як ви пам'ятаєте, дуже сильно критикував Трампа ще до виборів і після виборів, і завжди <laughs> в кожному майже відео його критикую, тому що я просто не переварюю цього рудого лиса, який є просто позором американської політики, найгірший президент в Сполучених Штатах за всю історію Сполучених Штатів. Що тут можна сказати? Вам пару прикладів, чому він найгірший. Тому що, наприклад, зараз в Америці триває шатдаун найбільший в історії. Країна без бюджету вже 40 днів майже. Не працює уряд, не працюють федеральні установи. Вони через це обмежили кількість рейсів, авіарейсів, тому що диспетчери не отримують зарплатню. Зараз літати по території Сполучених Штатів дуже, дуже опасно, тому що, ну, як ви думаєте, як працюють диспетчери, які більше місяця не отримували зарплату? Або прикордонники, які вас пропускають до Сполучених Штатів, вони також не отримують зарплатню. Я думаю, що вони злі, як собаки. Якщо поїхати зараз в Сполучені Штати, можна дуже довго провести на кордоні. І потім, ну, дуже цікаво, що ви там побачите в тих штатах. І другий приклад, наприклад, те, що не працює Конгрес Сполучених Штатів вже біля 50 днів. Тобто, фактично, законодавча гілка влади паралізована через те, що спікер не призначує засідання, через те, що побоюється, що йому доведеться привести до присяги нового члена Конгресу, демократичного парламентарку, яка була обрана на довиборах. І якщо вона буде приведена до присяги, у демократів хватить Вистачить голосів, аби оприлюднити файли Епштейна, чого дуже сильно побоїться Дональд Трамп, тому що там, напевно, в тих файлах через кожну строчку Дональд Трамп, ім'я його написано. Так що, ну, ось такі скандали, інтриги, розслідування, зруйнував Білий дім в буквальному сенсі, буквально пів Білого дому, його ліве крило було зруйновано на просто ні за що, щоб побудувати якесь безглуздя, там якийсь бальний зал, покритий золотом. Ну, ось таку політику веде Дональд Трамп. І ось наслідки тої політики – це просто хаос всередині країни. Люди реагують на той хаос по-різному, і як відповідь на цей хаос, на відповідь на те, що люди не підтримують Дональда Трампа, це протестне голосування в Нью-Йорку фактично, коли люди обрали лівака, популіста, підтримувача Палестини, мусульманина в найбагатшому місті Сполучених Штатів, найбільшому місті Сполучених Штатів. Це такий реальна ляпас Дональду Трампу, який йому зробили виборці, але, на мою думку, це на зло мамі відморожу вухи. Так ось з цієї серії були вибори в Нью-Йорку проведені, тому що замість того, щоб обрати нормального управлінця, менеджера міста, вони обрали політичну фігуру, абсолютного популіста, який не буде перейматися містом, а буде перейматися скандалами, інтригами, розслідуванням і боротьбою з Дональдом Трампом. Ця боротьба реально може вийти на вулиці, в фізичному сенсі навіть, коли Дональд Трамп буде вводити до Нью-Йорку там Національну гвардію, як він це зробив з Лос-Анджелесом і так далі. Тому, ну, реально зараз я би не хотів жити в Америці, в Сполучених Штатах зараз. Це просто катастрофа, що відбувається зараз. Ці спочатку ваги терезів качнулися дуже вправо, обравши Трампа, тепер дуже вліво. А коли вони вже зафіксуються посередині, коли нормальні люди вже прийдуть до влади, це велике питання. І через все ці шатання, вагання, така у нас і політика відбувається в світі. Те, що Трамп рік, йому вистачило часу, аби рік, щоб зрозуміти, хто такий Путін, <laughs> нарешті перестати кормити нами тими обіцянками про 2 тижні, про перемовини і так далі. Нарешті, хоч якісь санкції він зробив, серйозні санкції на Лукойл і Роснефть, то ці санкції реально зараз запрацювали. Нарешті, хоч щось. Але ще як позор Сполучених Штатів, це відношення до України і те, що найбільша потуга в світі, економічна, політична, воєнна, продає зброю Україні. Ну, не формально чи Європі, НАТО, а НАТО передає Україні, але фактично це все одно продажа. Вони наживаються на нашому горі. Те, що є Дональд Трамп, просто втілення такої бариги, який думає тільки про себе, про свій карман і про те, як він виглядає на екрані телебачення. Це просто катастрофа. Ну, моя персональна біль – це те, що як американці могли взагалі вибрати цього мудака.
Але, ну, маємо те, що маємо, доводиться з ним жити, пристосовуватись. <laughs> Світові лідери вже пристосувалися. Кожен візит до Трампа починається з його обціловування, майже в прямому сенсі розказування, який це великий, найвеличніший лідер сучасності. Навіть величніший, ніж Зеленський. <laughs> Ось, а потім вони йому щось пропонують, якусь формальну або неформальну взятку, як можливість десь заробити грошики, підписати якусь тупу угоду про копалини або ще щось. Ну, ось так от зараз твориться політика у світі. Але це політика одного дня, тобто політика наскоків. Вдалося продавити силою, не, добре, не вдалося, він відповзає. Тобто Трамп always chicken out, це реально це про Трампа. <clears throat> Ось такий у нас містер Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, через рік його панування. Якщо ви в Сполучених Штатах, напишіть, що ви думаєте з вашого президента. Цікаво, дуже багато українців, до речі, підтримували Дональда Трампа і думали, що ось прийде Трамп, і війна відразу завершиться і так далі. Що ви тепер думаєте стосовно Дональда Трампа? Але я можу, ну, сказати і позитивні моменти про Трампа, не буду тільки його хаяти, а те, що, ну, нарешті в них через те, що Трамп такий, ну, безбашений, без лапків товариш, він нарешті забув, що таке ядерна зброя і що можна її боятися. Що Росія — це був справді бумажний тигр, ці їх погрози. Байден дуже сильно боявся ядерної ескалації. Трамп через те, що він безбашений, не боїться і взагалі. Він показує свою ядерну дубину. Зараз у нас є стадія міряння, чия ядерна дубина довше, <laughs> Трампа або Путіна, поки явно перемагає Дональд Трамп. Не злякався він тих погроз, тих мультиків, які Путін йому показував про буревестники, Посейдони, ті всі непонятні ракети, які існують тільки в проєктах, а справді жодного образця не існує. Так що таке, те, що нарешті Трамп не спугався, а зробив те, що давно треба було зробити, було дозволити Україні не бити по Сполучених Штатах, в тому числі американською зброєю, без жодних обмежень, по енергетиці, по всіх енергогенеруючих об'єктах. Єдине, що хочеться, щоб цих ударів було на якомога більше, тому що зараз у нас таке реальне протистояння хто кого. Кожен день Росія бомбардує українську енергетику, Україна відповідає, але, на мою думку, трохи недостатньо. Треба більше. Нашої русофобії не буває замало, тому де там ті обіцяні фламінго, яких там тисячами в день виробляють, нам нібито, я думаю, що їм вже давно пора літити на Москву. Певно, очікують перших морозів, я думаю, що це було б зрозуміло, але ось треба в Україні таки активізуватися. Зараз у нас Покровськ, це фактично такий Пуп конфлікту, я би назвав так. Навкруги Покровська зараз головна боротьба, і Трамп чекає фактично, коли Путін його візьме. Тобто зможе чи не зможе, тому що перевіряє на слабо, тому що Путін фактично пообіцяв взяти Покровськ вже скільки разів, і жодного разу з нього це не вдалося. Побачимо, чи вдасться. Я думаю, що ні, наші такі виб'ють цих підарів з Покровська. Відстоять Краматорськ, Дружковку, Костянтинівку, мою рідну. І закликаю вас донейтити, продовжувати донейтити на Збройні Сили України. А, до речі, сьогодні День десантних військ. Поздравляю всіх воїнів-десантників з професійним святом. Ви найкраще, що є в українській армії. Наймужніші воїни, які тільки можуть бути. Продовжуйте переказувати гроші, дуже вас закликаю, тому що справді це дуже важливо, що волонтерська підтримка не повинна припинятися, особливо зараз. В Україні у нас єдине, що можна сказати, тримайтеся, люди, запасайтеся генераторами, запасайтеся батареями, павербанками. Треба витримати цю зиму, потім буде, напевно, краще. Є в мене такі персональні сподівання, що Трамп таки додавить Путіна, і в якийсь достатньо недалекий день відбудеться припинення вогню по межі зіткнення. Не доведеться Україні відходити з Краматорська, Костянтинівки, а доведеться зупинятися на тих позиціях, які є зараз. Я думаю, що Трамп таки дотисне Путіна, і нові санкції цьому б не завадили. Тому що якщо сказав А, кажи вже і Б, давай і томагавки, і трайденти, і все, що можеш дати. Тому що ти бачиш, що Путін поважає лише силу, поважає лише дії. А якщо просто потякати, як це було роблено рік до того, то ось ніяких позитивних здвигів і не було б. А от вистачило лише пари санкцій нормальних, і вже починається там намагання починати щось домовлятися, і Лавров вже десь пропав, і риторика вже трохи помінялася. Так що треба продовжувати давити на цих підарів якомога більше. Європа молодці, вони порадували на цьому тижні, що вони заборонили нарешті мультивізи росіянам, мультишенгени, нарешті цих віслюків, свинособак покажуть їм, де їх місце. Якщо ви... Не буває, моє переконання, не буває хороших руських. Кожен руський, який якимось чином, вільно чи не вільно, платить свої податки десь в Росії, ці податки йдуть на вбивство українців. Цими руськими я би На одному полі б не сів, що кажуть. Так що ось і те, що їм забороняють нарешті в'їзд по мультивізах, це дуже добре. Європа молодці, що продовжують робити санкції. Анонсували вже 20-й пакет санкцій, до якого там доєднають білорусів, подонка Лукашенка, який там нещодавно запропонував українцям переїжджати до Білорусі, щоб він сказився, ця падла. Так що, друзі, ось такі у нас були новини за останній тиждень. Сподіваюся, на наступному тижні новини будуть трошки краще. Україна буде ближче на тиждень до перемоги. Ви будете ближче на тиждень до свят, які вже відчуваються в Торонто, трохи вже починають відчуватися. На цьому дозвольте мені попрощатися з вами. Напишіть, будь ласка, будь-який коментар до цього відео, особливо про Трампа мене цікавить коментарі. <laughs> Напишіть взагалі, що ви думаєте з приводу всіх новин актуальних. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.